Це я піджарю з розмарином, з чесником. Ось тут в моїй саморобній мисочці, такій тавочці. В мене часник, грибочки, печериці, так вони називаються? Шампіньйони печериці, так? Ось така цибулинка. І, в принципі, з овочей це все. Ось тут сіль, перець, олія оливкова змішана з звичайною олією соняшниковою. Ну, в принципі, якась ось така якась картина. Буду пити я чай, взяв лимон для цього. І щось я ще хотів, не знаю, щоб я не забув. Ну, звісно, взяв я сметану, вона в кадр не потрапила, і взяв вершкове масло. Також воно не потрапило в кадр. Ось таке от вийде відео. Це відео конкретно це буде по підсумкам 2024 року. Трішечки щось я вам, звісно, на цю тему скажу. Звісно, все це пов'язано з MY CAMPING, зі мною. Ну, всі ці речі я вам, звісно, розповім. А буде ще одне відео, де я вас хочу привітати з новорічними святами. І там будуть, скажіть мені, я все так гарненько так украшу якимись там гірляндочками, так все буде таке, ну, таке новорічне, так якоїсь там щось, ну, щось ось таке. Декорації новорічні будуть. І це буде ще одне відео, зніму його сьогодні, коли трішечки на вулиці стемніє. Повне відео, одне і друге. Очікуйте, будь ласка, сьогодні. Буду дуже намагатись сьогодні все зробити, щоб ви прям сьогодні, і дуже буду намагатись, щоб прям до 12 годин, до 00:00 до Нового року, щоб ви ці два відео подивились. Ну, це в мене такий план, а як воно вже буде, вже вибачте, все залежить від світла, чи буде, чи не буде електрика. Ну, самі розумієте ситуацію в країні. Величезне вам дякую за те, що дивитесь, за те, що цілий рік були з MY CAMPING. Як завжди, кому подобається моя творчість, ви можете мене підтримати. В описі під відео вказано, як це можна зробити. І обов'язково використовуйте мій промокод MY CAMPING для того, щоб придбати різні туристичні речі, туристичний одяг, туристичне спорядження, для того, щоб піти в гори, для того, щоб сплавитись якоюсь гарною, чудовою річкою чи водосховищем. Будь ласка, переходьте в мій інстаграм в актуальні сторіс і дивіться, як використати мій промокод і яку знижечку ви можете з цього отримати. Все, як завжди, в описі під відео. Всю інформацію я залишаю, можете, звісно, подивитись. Величезне всім дякую, з наступаючим новим роком. Піду знімати відео. Всім па-па!